Ремонтують дахи і склять вікна. Нині дві бригади хмельницьких комунальників продовжують ліквідовувати наслідки російського удару у селі Пирогівці.
Видали десь близько пів тисячі квадратних метрів плівки, брезенти, завезли двісті чотирнадцять листів шиферу. Одна будівля має дуже суттєві пошкодження. Я думаю, що ми її поки законсервуємо, накриємо брезентами, щоб не затікало.
Нагадаємо, в ніч на неділю туди прилетів шахед. Вибух пролунав близько другої ночі. Травмувалась сімдесятишестирічна жінка, якій в лікарні діагностували гематоми і відпустили додому. Жителька села розповідає, що бачила і чула тієї ночі.
Сильний гул і таке червоне, таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги. Диви, нема, ні одного вікна нема. І шифер в сараї зняло, і, і двері всі поломані, і вікна.
За даними комісії з обстеження постраждалих об'єктів, руйнувань зазнали дванадцять приватних осель. Власники будинків можуть отримати грошову компенсацію на їх відновлення.
З міського бюджету люди можуть отримувати грошової допомоги до п'ятдесяти тисяч гривень на ті роботи, на ті матеріали, які були оплачені. Найчастіше люди користуються цим для заміни вікон пластикових. Люди замовляють вікна, ставлять, приносять потім нам <clears throat> оплачені рахуночки, приносять підтверджуючі документи накладні і, відповідно, місто людям повертає вже затрачені кошти. Якщо якісь роботи, які можуть чекати, там пошкоджені стелі, якась плитка, різні інші роботи, то люди подаються на програму «Є відновлення».
Також було пошкоджено й електропідстанцію. Внаслідок цього частину села було знеструмлено. До вечора неділі працівники Хмельницькобленерго відновили електропостачання.
Комунальники працюють, люди з розумінням ставляться, надзвичайно позитивні, надзвичайно вдячні за таку швидку оперативну роботу. Я думаю, що протягом цього тижня основні наслідки всі будуть ліквідовані.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.